В моїх руках Ulefone Armor 25T Pro – захищений смартфон, від якого я очікував топової камери, супершвидкості в роботі, якості в цілому. Але я спочатку не звернув увагу на ціну цього смартфону, тому насправді мої очікування від нього були трошки завищені.
Коли ж я зрозумів, що цей смартфон потрібно розглядати виключно як середньоціновий, йому дійсно можна пробачити деякі погрішності, але покористувавшись ним певний час, я зрозумів, що їх тут практично і нема.
Так, це смартфон з тепловізором, з гарним залізом і дійсно привабливою ціною. Єдине, що варто відмітити, як і у всіх юліфонів, тут не дуже крутий звук мультимедійного динаміку, а також не дуже велика ємність акумулятору. Цей смартфон на старті продажів на AliExpress можна було придбати собі менше ніж за $300, що я вважаю більш ніж оправданим цінником. Тому посилання на AliExpress в описі залишаю, можливо, скоро ще будуть якісь акції, кому цікаво, обов'язково моніторьте.
Ну а ми почнемо саме з тепловізору. Чесно, до моменту написання цього тексту я думав, що тепловізор від FLIR, як і у всіх юліфонах інших, але ні. Хоч характеристики модуля дуже схожі з FLIR 3.5, який ставиться на Armor 18T, наприклад. Все ж тут ThermoView із роздільною здатністю сенсору 160 на 120. Це не топовий показник, бо ж в тепловізорах InfiRay, які ставляться, наприклад, в AGM G2 Guardian, Doogee V31 GT, Oukitel WP21 Ultra, там і сенсор більш роздільну здатність має, і відстань роботи тепловізору збільшена. Але мене здивувало те, що коли я знімав навколишнє середовище і направив смартфон догори, то температура дійсно показувалась навіть від'ємна. Тобто тепловізор бачить не на одну сотню метрів по факту. Температури робочі тут від мінус 20 до плюс 550 градусів по Цельсію. В іншому ж тут класичний інтерфейс меню, чому ж я й подумав, що це FLIR. Додаток хоч і має інше зображення, але всередині знайомі всім пункти меню. Із корисного, можете виставляти різні режими накладення, або ж з камерою, або тільки тепловий спектр. Також є заміри температури, градація від мінімальної до максимальної в кадрі. Це ж було вже. Причому не один раз. І в цілому я вам скажу, що додаток доволі зрозумілий, розбереться кожен без проблем. Тож комплект юліфонів доволі таки непоганий насправді. Тут у нас є зарядка, тут у нас є шнурочок отакий, скріпочка і конвертик. В конвертику у нас скло, документація, а також от така от штучка, це у нас кріплення на задню панель. Ну і сам смартфон. Товщина в нього 12,5 мм, вага трошки більше 370 грамів. Задня панель, я думаю, ви часто таке вже бачили в смартфонах Ulefone. У нас така от структура під карбон, але це, звичайно, звичайний пластик. Позаду також знаходиться п'єдестал, на якому розташований тепловізор, дві камери, інфрачервона підсвітка. Подивіться, як це все виглядає. Виглядає, правда, вживу дуже суперово. Бокові грані у нас металеві, кнопка. Оцей мінус мене прям бісить. Вона видає дуже-дуже неприємні звуки, коли ви її чіпаєте. Тільки ця кнопка. Кнопка регулювання гучності також, тут у нас кнопка блокування і слот для сімок. До речі, слот на дві сімки і ще окремо картка пам'яті сюди також залітає. Зверху у нас є інфрачервоний порт для керування побутовою технікою, додатковий мікрофон, кріплення для аксесуарів фірмових, роз'єм для навушників 3,5 мм, знизу мультимедійний динамік, Type-C для зарядки, мікрофон для розмов, кріплення для ремінця.
Подивіться, скільки всього на цьому Юліфоні. Тільки в Юліфоні я бачу найбільшу кількість різних модулів. А, до речі, забув звернути вашу увагу, часто в Юліфонах є ще ось тут U-Smart Connector. Така штука спеціальна, куди ендоскоп можна підключити, мікроскоп. Тут такої немає, бачите? На фронтальній панелі у нас дисплей, камера знаходиться окремо у нас в такому невеличкому острівцю. Якщо говорити про, до речі, цю виступаючу камеру, я вам хочу зауважити, що вона чудово лягає отак от під палець. Тобто, коли ви так користуєтесь смартфоном, це навіть додає зручності, і це дійсно плюс. Захист стандарту, звичайно ж, як у всіх сучасних моделей, IP69K. Що це говорить? Це говорить про те, що на глибину 1,5 метри можна занурювати смартфон, а також це говорить про те, що механічні дрібні частинки не потрапляють всередину корпусу. Ну і багато виробників ще сюди приписує і захист від ударів. Це дійсно так, тому що стандарт MIL STD 810H американський, він також тут заявлений в наявності. Якщо от в цілому говорити про дизайн останніх юліфонів, я вам скажу, що мені подобається. Вони виглядають сучасно, вони виглядають дуже стильно і стримано в той же час.
До речі, у цьому смартфоні для мене найцікавіше було, звичайно ж, не тепловізор, а процесор Dimensity 6300, адже це перший смартфон з таким процесором, який я тримаю в своїх руках. Відразу скажу, що 6000 лінійка процесорів Dimensity – це не про суперпотужність, це типовий середньобюджетний чіп для більшості смартфонів, які доступні кожному. По факту цей процесор новіший на 2 роки за Helio G99. Він має приблизно на 5% більше потужності, тобто майже плюс-мінус те ж саме, але в нього ще з'явилась підтримка 5G. Не знаю, чи можна це назвати мінусом, але і пам'ять цей процесор підтримує не надшвидку. LPDDR4X оперативка, а також UFS 2.2 постійний накопичувач.
Чи помітно це в роботі в реальній? Так, помітно. Інколи якісь мікрофрізи та й проскочать, якщо, наприклад, десь на YouTube щось перелистуєте, видно, що тут не найшвидша пам'ять, видно, що процесор хотілося б трошечки потужніший, але чи напрягає це в реальному використанні? Скажу вам, що ні, абсолютно не напрягає. Це видно, що далеко не бюджетний смартфон, хоч він і не флагманський, але він доволі не бюджетний. Працює він нормально. Просто для тих людей, які дуже сильно, знаєте, їм в очі кидається це якісь мікрофрізи, якісь там моментики. Ці люди, звичайно ж, будуть помічати. А так, для звичайних користувачів, яким просто якби смартфон працював, виконував свою роботу, він її виконує, тут проблем немає. Оперативки тут 6 ГБ, постійної пам'яті 256 ГБ. Процесор Dimensity 6300, відповідно, він 6-нанометровий, точно так же, як і Helio G99, але частота в нього вища, до 2,4 ГГц. І отут приємний момент заключається в тротлінгу. Він, до речі, плюс-мінус схожий з процесором Helio G99, знову ж таки. Тобто, як бачите, півгодини у нас був тест, трошечки, спочатку все було нормально, потім через 7-8 хвилин трошки просіла частота, просіла, і потім знов піднялась. Коротше кажучи, тротлінг-тест тут абсолютно нормальний, смартфон гріється, але не критично, і при цьому він не сильно скидує свої частоти, це я про процесор. А от що приємно, це те, що в смартфоні безліч бездротових технологій. NFC, бездротова зарядка, реверсивна бездротова зарядка, все в наявності. Працює смартфон, до речі, на 14-му Android. Візуально ви не побачите відмінностей від попередніх моделей, тому що графічна оболонка юліфонівська, вона абсолютно однакова буде у всіх Останніх смартфонах компанії. До речі, акумулятор на 6500 мАч тут і зарядка в комплекті на 33 Вт. Хотілося б трошки більше, але я згадую, що багато зараз конкурентів, і від Blackview, і від Hotwav зараз новинка буде, там зарядка також 33 Вт. Тому, в принципі, можливо, це така от фішка в цих відносно недорогих смартфонів з гарним залізом. Так от про відтворення відео. В режимі відтворення відео смартфон пропрацював 10 годин. Це не супер топовий показник, це приблизно середній показник по ринку, тому нічого поганого і хорошого не можу сказати, просто нормальний собі класичний показник. По динаміку, так, він тут доволі простенький, тут немає якогось об'єму, немає нічого цікавого, слухати ми його з вами навіть не будемо. Чомусь юліфони не можуть поставити в свій смартфон нормальний динамік, от Blackview в цьому їх, звичайно, сильно випереджає. А от чим смартфон мене дійсно порадував, так це своєю реальною продуктивністю. Зараз ви бачите гру World of Tanks, Blitz, налаштування стоять середні, і при цьому я стабільно бачу 100, 110, а інколи навіть максимальні 120 кадрів на секунду. Це про щось та говорить, тому що в деяких смартфонах, які я тестую, ця гра чомусь взагалі погано запускається. Тут же в мене середнє налаштування і в принципі грати комфортно, навіть більш ніж комфортно. Ось зараз навіть ви бачите 105, 109 кадрів на секунду. Тобто смартфону взагалі нормально ця гра заходить. Так що отак, в плані ігор цей смартфон точно вас не підкачає.
Дисплей. Ну, тут все більш ніж стабільно. Я дійсно не пам'ятаю, коли востаннє бачив юліфони на поганих відверто дисплеях. Я, до речі, порівнював чисто візуально ось цей дисплей з дисплеєм Ulefone Armor 23 Ultra, і от мені здається, що це абсолютно та ж сама матриця від флагману, що є круто.
І дійсно, по відчуттям, це практично той самий дисплей, що в Ulefone Armor 23 Ultra. Чому? Тому що, по-перше, фірмова передача кольору від компанії Ulefone, я її тут відразу впізнаю. По-друге, 6,78 діагональ, така ж сама, як в Armor 23 Ultra, Full HD+, звичайно ж, роздільна здатність, ну і частота оновлення, куди ж без цього, 120 Гц. Це дійсно той екран, на який хочеться дивитись, яким хочеться користуватись. Величезний плюс цього дисплею також заключається в склі, яке покриває його. А це у нас Gorilla Glass Victus, при тому, що в багатьох попередніх моделях Ulefone ми бачили Gorilla Glass 5. Тут скло новіше, більш захищене. Ну і звичайно ж борти над екраном трошечки виступають, що є додатковим захистом. Що стосується передачі кольору, я вам скажу, більш цікавого дисплею IPS, саме IPS, ніж в Ulefone і компанії Blackview, якщо бути відвертим, я не бачив. От ці два бренди мені дуже подобаються, от дисплеї, які в них стоять, як на мене, дійсно одні з найкращих. Дисплей підходить для всього, як бачите, чудова передача зображення в режимі відтворення відео. Те ж саме стосується якоїсь роботи, браузера, гру ви також недавно бачили, яку я включав вам. Тобто, що б ви не робили, чудова насиченість, чудова яскравість, чудові, до речі, кути огляду. Тому за дисплей цьому смартфону однозначно 5 із 5.
Ну і наостанок поговоримо, звичайно ж, про камеру цього смартфону. Основний модуль тут від Samsung GN1 на 50 мегапікселів. Є також додатковий модуль на 64 мегапікселі для нічної зйомки. Але що б там виробник собі не писав, не придумував на своєму сайті, все одно якість нічної зйомки до сих пір в смартфонах залишається чисто на рівні фану, не більше того. А от основна камера тут дійсно мене приємно вразила. Це практично максимальний рівень як по фото, так і по відеозйомки, за виключенням деяких невеликих нюансів. Це те, що максимально ви можете знайти серед захищених смартфонів. Ulefone завжди в топі по камері.
Ну і тепер трошки про камеру, а потім перейдемо вже до реальних прикладів. Як завжди, в юліфоновському меню ми бачимо безліч різних режимів. Є режим просто нічна зйомка для покращення звичайних фото вночі, а є повноцінна нічна зйомка, де в нас зображення стає монохромним, але можна знімати дійсно в повній темряві. Що стосується відеозапису, тут є стабілізація, це великий плюс. 2К максимально можна знімати відео, в режимі 2К стабілізація також у нас працює. Далі режим зображення, але якщо ви хочете робити саме максимальний розмір по пікселям, то треба от сюди заходити. 50 мегапікселів – це роздільна здатність нашої основної камери. Ну і режим більше. Портрет, панорама, все присутнє, все в юліфонах радує. Ніколи я не бачив в юліфонах прям відверто поганих камер. Але що стосується саме конкретно чіткості зйомки, то я вам скажу, що Юлефон, як завжди, в рядах перших. Зараз ви подивитесь приклади фото та відео, зверніть увагу, що звук більш-менш непогано пишеться при зйомці відео, трошки картинка місцями може бути пересвітлена, але в цілому смартфон просто не хоче завалювати повністю об'єкти в темний колір. Це видно, коли я знімав в тіні, тому що навіть в тіні трошки більше підсвічується об'єкт, ніж повинен. Ну, коротше, Юлефон не хоче робити темні фото та відео, але в цілому я не скажу, що він там сильно критично якось їх пересвітлює. Бували смартфони і погірше, повірте.
Так, дивимося, яка у нас стабілізація на цьому смартфоні. І, звичайно ж, слухаємо звук. Так, подивимось, чи буде пересвіт, чи не буде. Трошки є. В автоматичному режимі трошки пересвічує. Так, це у нас буде в тіні зйомка, без сонечка. Подивимось, як буде справлятись смартфон з тінню. Бачите, там дуже засвічене сильно. Отам. Ну, але дерево в тіні якраз чітко відмальовується.
Моя однозначна думка: так, цей смартфон коштує своїх грошей, рекомендовано. Тому що якщо подивитись взагалі на конкурентів з тепловізорами, то більш привабливого варіанту, я думаю, ви і не знайдете зараз. Так, тут є моменти по не надшвидкій пам'яті, по такому собі мультимедійному динаміку, там певні засвіти в камері, якщо знімати в умовах дуже яскравого освітлення. Але це такі моменти, які не те, щоб сильно вплинуть негативно на ваш досвід використання. Ні. Скоріш за все, ви якраз будете кайфувати від дуже яскравого крутого дисплею, від потужного процесору, а також від того, що у вашому смартфоні є і тепловізор, і нічна зйомка. Буду дуже вдячний вам за підписку на цей канал. Посилання на AliExpress залишаю в описі під цим відео, ну і будемо на зв'язку. Бувайте!